За молитвами Пречистої Богородиці Марії та всіх святих, благослови вас Боже на все святе і гоже. Дорогі краяни, християни і всі, хто з нами, особливо наші воїни ЗСУ, хай отримають особливу Божу ласку. І на добре все в житті Господь повертає і вам, і всім Божим людям. Отож, Христос народився, славімо Христа і слава Україні, героям з Богом слава! Вас щиро вітаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська в 1801 фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю у вівторок, 31 січня 2023 року. Щирою молитвою згадаємо в цей день найперше за нашим звичаєм тих, хто віддали життя за нашу кохану, єдину, вільну неньку Україну. Най Бог пом'яне усіх їх, а також людей мирних, і хай поверне скоріше не з гробів, що до сонцехрамів, найкращих, найпотрібніших для перемоги України з Богом. Нашими ще живими патріотами України.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Тож дай Боже вам здоров'я, дорогі знані, незнані брати і сестри у Христі. Дякую вам за лайк, за підписку, за те, що ви як змогли, помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. Минає місяць січень, дякую Богу, я біля Христа Кобзаря, який бачите ви за минулі дні, і прошу за місяць лютий, бо він був не дуже лютий, залишається місяць, ймовірно, найбільш страшних подій, які мають статися, скоріше всього, таки до березня, можливо, до квітня, поживемо, побачимо, але ростіть у вірі, в надії, в любові і постарайтеся, власне, подивитись попередні відео мої, почитайте коментарі. Це відео скорочене, у цьому відео більше скажемо разом ми до Бога нашого Пресвятого, до Пречистої Богородиці, молитви посвяти України на майбуття, як це стараюся щомісяця на межі місяців робити я. Дякуємо Богу за минулі дні, дякуємо всім тим, які з нами, і віримо, що нас буде більше, і що в найважчий час Бог поверне найкращих, найсвятіших, найпотрібніших наших героїв, не з гробів, що до сонцехрамів, і Україну неньку навіки вічні очолить Тарас Григорович Шевченко. І знаємо, що були пророчі сни, що як зацвітуть каштани, саме в той час буде наша зустріч з сонячно воскреслими героями, з Богом, буде наша перемога. Тому тримаймося і вірмо, що в той час, як ті каштани зацвітуть, зацвітуть і душі наші, проб'ються прекрасними своїми, власне, якостями люди Божі. І попри всі ті заморозки, попри всі ті сніги, попри всі ті біди і нещастя і жах атомної війни, яка неминуче насувається на нас, ті люди, які Божі, те перейдуть і прославлять Бога за Його перемогу. І тільки праведні успадкують землю. Пам'ятайте слово те, і хай Бог зробить за молитвами Матінкою Божою з вами і з всіма нами все те, що вважає за добре і святе. Робіть стоп-кадри відео мого і уважно читайте, власне, написи, які є, і старайтеся зрозуміти те, що читаєте ви, не стільки розумом, скільки серцем. Тому що є деякі такі пророцтва, які, як Господь Бог казав, в голову не вкладуться, на розум не спадали, але вони здійсняться. І просіть, серце чисте сотвори мені, Боже, і духа правди, істини обнови все більше внутрі моєму. І пам'ятайте, що за вірою вашою станеться не тільки вам, а всім Божим людям. Тому бажаю найбільше вам отої все міцнішої віри і довіри щодо мене, щодо тих людей, які намагаються, як Бог дає в цей час, говорити за ті пророцтва святі, які відомі саме як пророцтва УПА. Хай благословить вас Господь силою чудотворного Христа Кобзаря на многое і благе літа. Пресвятий нас синьоокий Христе Боже, окороока пречиста Марія, Богородице, все більше відчуваємо ми ці найважчі часи, ласки ваші, і особливо пречиста Пресвята Божа і наша Мати Марія за всю Україну звертаємось до Тебе.
З непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе, свої родини і батьківщину Україну Тобі з довірою. Рятуй нас від війни, смерті, зла, пошли нам світло, скажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі ніколи вже не було війни, а та, що є, скоріше закінчилась. Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд переміни життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям. Вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, зупини війну і захисти нас, наших захисників і всіх мирних жителів. Допоможи в закінченні війни, благаємо Тебе. Амінь.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара. Стала Господа питає, за що така кара? Стала Господа питає, за що така кара? Синє вбито в чистім полі, могили як рани, знову хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала. Перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито, в полі жито, нема кому жати, скільки іще сльози лити і синів ховати, скільки іще сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна встане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі будуть, тільки кату не пробачать ані Бог, ні люди, тільки кату не пробачать ані Бог, ні люди.
Прийми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Щодня Богородиця чує так багато наших молитов, але коли ми разом, нас чути краще.
Вервиця єднає.
Вервиця єднає. Вервиця єднає щодня о 20-й годині на живому телебаченні.
Давай молитися разом.
Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську. Зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні. Наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб відродити і зрадіти навіки слава Богу, слава Україні, героям слава!
Моє серце зміцнилося, Боже, я буду співати та славити разом з своєю хвалою. Збудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю, я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів, і буду співати тобі між племенами, бо більше від неба Твоє милосердя, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над усією землею, щоб любі Твої були визволені. Своєю правицею допоможи і обізвися до нас. Хіба ж Ти покинув нас, Боже? І серед нашого війська не вийдеш вже, Боже, подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність покажемо в Бозі, і Він потопче противників наших.
Псалом 59. Визволь мене від ворогів моїх, мій Боже, оборони мене від тих, що повстають на мене.
Визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і спаси мене від душогубів. Вони бо на життя моє чигають, змовляються на мене сильні, нема ні гріха в мені, о Господи, ані провини. Без усякої вини моєї збігаються, готуються на мене. Устань мені назустріч і подивися. Та Ти, Господи сил, Бог Ізраїля, встань на кару всіх народів, не пощади ні одного з віроломних. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом. Ось вони розпустили уста свої, мечі в губах їхніх. Хто там почує? Але Ти, Господи, з них смієшся, висміюєш усіх поган. Сила моя, Тебе я пильнуватиму, бо Ти моя безпека, Боже, мій Бог, моє милосердя. Хай Бог прийде мені назустріч, хай дасть мені натішитись над ворогами моїми. Побий їх, Боже, щоб не вели у гріх народ мій. Присили блукати їх, у Твоїй силі провали їх. Господи, щити наш, що слово з уст їхніх, то гріх губ їхніх. Нехай спіймаються гординою своєю, прокляттям і брехнею, що розповідають. Погуби в обуренні, погуби, щоб більше не було їх, щоб знали, що Бог Яковом править аж по землі край. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом, бродять, шукаючи, що їсти. І коли не наситяться, то виють. А я співатиму про Твою силу і веселитимусь уранці Твоїм милосердям, бо Ти став захистом для мене, прибіжищем у скрутну для мене днину. О моя сило, Тобі псалом співатиму, бо Ти, Боже, мій захист, мій Бог, моє милосердя.